Привіт усім петбатькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Чарлі, і ми знову тут, аби відповісти на чергову порцію ваших запитань до нас. Тож тапніть лайк і нумо розвіювати всю цю невідомість. У цьому відео віддати вже те взуття песелю чи ні? Як зробити так, щоб улюбленець вліз у свій одяг? Дещо про норми годування. Український текст на пакуваннях закордонних препаратів і звідки він там береться. Та ще купа іншого вже за кілька секунд. Не пропустіть! Чи можна віддати собаці гризти моє старе взуття, якщо я його не ношу? Це, звісно, дуже зваблива пропозиція для песелів, але не радимо цього робити. По-перше, так ваш улюбленець прийматиме таке заняття за норму, а що тоді завадить йому пізніше взятися за будь-яку іншу пару, до того ж потрібну вам. По-друге, матеріали взуття здатні навіть пошкодити зуби чи ясна собані, не кажемо вже й про можливу токсичність для організму. А також на підошвах чи у внутрішній частині можуть лишатися бактерії, бруд і навіть гельмінти, занесені з вулиці. Краще придбайте для свого звіра кілька відповідних забавок, а ще не забувайте приділяти йому достатньо уваги та не залишайте надовго самого, бо часте бажання щось погризти з'являється саме від нудьги та накопичення негативних емоцій. Як правильно підібрати одяг для песика та котика? Все залежить від того, який саме одяг вам потрібен. Якщо це жилет, куртка, худі, то необхідно виміряти декілька параметрів, а саме обхват шиї, обхват грудей та довжину спини. Зробити це можна за допомогою вимірювальної стрічки. Звірятко під час цього має бути в положенні стоячи. Після цього звіртеся з розмірною сіткою потрібного одягу. Якщо ж ваші параметри перебувають посередині між двома суміжними розмірами, завжди обирайте більший варіант. Для комбінезонів будуть значимими обхват талії. Це найвужча частина живота перед задніми лапами, а в деяких випадках і зріст вимірюється від холки і перпендикулярно до підлоги. Також звертайте увагу, що дуже важливим є анатомічні особливості, зокрема в порід із подовженим тулубом, таких як такси, коргі та інших. Розмірна сітка для таких собань буде інакшою, аби відповідний одяг закрив задню частину тіла. Тому в такому випадку зважайте на довжину спини. Враховуйте і тип шерсті, бо інколи затісний одяг може натирати тваринці і утворювати ковтунці, скажімо, довгошерстих чи кучерявих улюбленців. Як правильно розрахувати норму годування? В інтернеті у кожного по-різному. Чарлі, як розрахувати? Давайте розглянемо норму за умови годування улюбленця лише сухим кормом. Найголовнішою підказкою буде спеціальна таблиця на зворотньому боці пакування раціону. Звісно, у кожного виробника вона різнитиметься через інгредієнти, їхнє кількісне співвідношення у кормі, технології приготування, розмір та щільність гранул і інше. Та загальний варіант складається із колонки з вагою улюбленця та окремої з оптимальною вагою порції. Тобто, якщо ваш котик важить від 2 до 3 кг, то йому необхідно 40-55 грамів корму на добу. Також зверніть увагу, що це порція не на один раз, а на увесь день, тому її можна розділити на 2 чи 3 приймання їжі. Що? Їжа?
Де їжа? Ти надавив мені на живіт, мені ж важко, ти ж важкий.
А хто відкормив такого слоняру?
Ну, він сам відкормився. Також пам'ятайте, що вказані виробником рекомендовані норми є орієнтовними, і їх можна трошки коригувати залежно від індивідуальних особливостей та активності тварини. Якщо ж у годуванні вашого хвостатика входить, наприклад, ще й вологий корм, то тут буде нюанс. А як розрахувати таку норму, дивіться у нашому іншому відео. Чи можна у вас оформити замовлення в розсрочку? На жаль, наш сервіс не передбачає такої можливості оплати замовлення. Зокрема, цю послугу може забезпечити банк, яким ви користуєтеся. Тож поцікавтесь цим питанням у його консультантів. Та щоб звіряче щастя було доступне кожному улюбленцю, ми намагаємося забезпечувати вас крутими знижками та акціями на всі-всі необхідні товари. Тому стежте за нашими соцмережами і підписуйтесь на розсилку, щоб не пропустити чогось цікавого. Чому упаковка протипаразитарних препаратів українською мовою, якщо виробник закордонний? Тут насправді немає ніяких хитрощів чи неточностей. По-перше, кожен споживач товарів в Україні має право на доступну і вичерпну інформацію про товар. Для цього виробники та імпортери зобов'язані забезпечити переклад всього тексту, що міститься на пакуванні українською мовою. Це може бути наліпка, якщо оригінальне пакування іноземною мовою, або оригінальне пакування з текстом українською мовою, як у нашому випадку. Це робиться аби за індивідуальним замовленням, або виробник виготовляє такі пакування для українського ринку. Щоправда, є винятки, зокрема під час військового стану, коли імпортер не має змоги реалізувати пакування з українським текстом. Чи є у вас в наявності коники? Як корм для тваринок, такий продукт у нас відсутній. Однак завжди можна обрати щось смачненьке для свого улюбленця з асортименту спеціальних гранульованих раціонів. Вони містять усі ті речовини, яких потребує організм, тому робіть сюрпризи своїм звірятам. Для цього існує купа купезних варіантів. Наш експерт Чарлі натякає, що його робочий час на сьогодні вже вийшов. Тому ми прощаємося з вами до наступного відео. Надсилайте нам свої нові запитання або пишіть їх у коментарях під цим відео. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, приєднуйтесь до соцмереж Pethouse. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!